Світить, світить сонечко ясне, гріє, гріє лагідно мене. Жовті, жовті яблучка мої. Діти, діти, швидко всі сюди. Це все для вас, це все для вас.
шостого серпня. Яблучний Спас. Це особливий день в календарі східних слов'ян. Він символізує настання осені та перевтілення природи. Яблучний Спас збігається з церковним святом Преображення, і народ об'єднав два свята в одному, давши назву за православним укладом і слов'янськими традиціями. А чому він яблучний? Бо на початку серпня достигають яблука і настає пора збору врожаю.
Ми до яблук не байдужі, бо вони корисні дуже. І червоне, і зелене для дитини, і для нені. І солодкі, і кисленькі, і зелені, і червоненькі. Радимо усім малятам яблучка покуштувати.
Люблять, люблять яблучка мої. Смачно, смачно хрумають усі. Низько, низько віти нахилю. Щедро, щедро всіх вас пригощу. Це все для вас, це все для нас.